182 гривні за один набір мікс брендів, набір дитячий. Сюди входить телефон, ключі до автомобіля, сумочка, помада, окуляри, дзеркало та розчосочка. Вони йдуть в оригінальних упаковочках. Ось так воно все виглядає. Тут є ось набір кукла, до цього набору входить ще одежа для неї. Цей крутий дитячий набір косметики, тені, олівець, помада, лак, приколочка. Це такий йде дерев'яний набір. Тут читалочка, ваша дитина навчиться розлічати кольора. В цьому набірі йде браслетик, колечко, приколочка, розчосочка. Це моє малятко ось такий, класнючий дуже сильно. Ось така ігрушечка йде, бутилочка. Це дитячий набір посуду. Тут тарелочки, каструля, друшлячок, кружечки. І ось є такий класнючий бебік, дуже гарний. В лоті маємо 9 штук, ціна лоту 1638 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.